Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити детальний огляд нового закону, який набрав чинності по деяким нормам 1 грудня, по деяким з 1 січня. Про це ми поговоримо в кінці нашого відео. Тут не без нюансів, але разом з тим це той закон, який стосується історичного підвищення податків. І сьогодні будемо говорити про основні деталі, які стосуються як власників бізнесу, так і фізичних осіб. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України 10 років, допомагаємо підприємцям у відкритті бізнесу, сплаті податків, поданні звітності і у закритті бізнесу в тому числі. Якщо говорити про зараз, станом на 2 грудня, в момент, коли я записую це відео, усіх підприємців цікавить питання, чи потрібно ретроспективно сплачувати новий податок військового збору, починаючи з 1 жовтня 2024 року. Думаю, що ні, і будуть прийняті правки. Скоріш за все, ми будемо бачити, що вступить в силу сплата військового збору нового податку для усіх підприємців з 1 січня 2025 року. Тому ми будемо спостерігати і у себе в Telegram-каналі будемо про це говорити, про основні нововведення, які стосуються усіх підприємців і фізичних осіб, кого точно торкнуться зміни і обов'язок сплати військового збору. І хотіла б сказати, що варто додивитися це відео до кінця. Я буду показувати загальне податкове навантаження в розрізі місяця, кварталу і року ФОП першої, ФОП другої і ФОП третьої групи і дам свої рекомендації, що робити і як на законному рівні оптимізувати і зменшити сплату податків для підприємців. Почнемо з першого, це взагалі зміна ставки військового збору. Ви знаєте, у нас класична ставка військового збору була 1,5%, сьогодні вона у нас буде 5%. Чому з 1 грудня? Тому що закон було опубліковано у віснику 30 листопада, відповідно, набирає чинності він наступного дня після дати опублікування. Відповідно, з 1 грудня, якщо ви найманий працівник, з вас будуть утримувати 5% військового збору. На кого також це вплине? Якщо ви будете продавати свої активи як фізична особа іншій фізичній особі, відповідно, тут теж ставка 5%. Якщо ви інвестуєте в Interactive Brokers або у Freedom Broker і раніше ви теж сплачували 1,5% військового збору, наразі це буде 5% військового збору, і розрахунок за 2024 рік вам потрібно буде складати наступним чином. 11 місяців у вас буде класичний розрахунок 1,5% військового збору. Починаючи з грудня 2024 року, ви будете вже рахувати за ставкою 5%. Кого також торкатиметься сплата військового збору як фізичної особи, це усіх українців, які відкрили за кордоном іноземну компанію, юридичну особу. При виплаті дивідендів тепер у нас теж не класичні 1,5% військового збору, а 5%. Скажу вам, що це буде суттєве податкове навантаження. Я впевнена, що ми будемо бачити такі кейси, де будуть люди виходити з податкового резидентства.
Тому що 1,5% військового збору – це була посильна сума сплати податку, 5%, можливо, це вже буде непосильна сплата податку для багатьох українців. Також варто зазначити, що усіх нотаріусів, згідно цього нового закону, зобов'язали щомісячно звітувати за операціями куплі-продажу активів між фізичними особами. Тобто тепер нотаріуси будуть подавати окремий звіт, де будуть показувати, між якими громадянами було здійснено продаж активу. Відповідно, ці фізичні особи зобов'язані в своїй декларації про майновий стан і доходи відображати придбання такого активу, відповідно сплату військового збору. Тому будьте уважні, знайте, що такі активи точно будуть контролюватися іншими реєстрами і будуть підпадати під контроль держави. Для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, вводиться новий податок, який раніше, якщо у вас не було найманих працівників, ви ніколи не платили. ФОП першої і ФОП другої групи платять військовий збір кожного місяця до 20 числа у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата на 1 січня 2025 року встановлена без змін 8 тисяч гривень. Відповідно, 10% від мінімальної заробітної плати – це 800 гривень. Для третьої групи військовий збір складає 1% від обороту. Тобто можна рахувати, що загальне податкове навантаження для ФОП третьої групи складає 6%. Другий пункт, ми будемо зараз з вами говорити про розмір мінімальної заробітної плати і розмір прожиткового мінімуму, який в даному випадку в принципі лишився без змін. Тобто станом на 1 січня 2025 року мінімальна заробітна плата буде 8 тисяч гривень. Розмір прожиткового мінімуму складає 3028 гривень. Ці ставки в основному впливають на розмір сплати єдиного податку фізичними особами-підприємцями першої і другої групи. Ну і відповідно актуально тим, у кого є наймані працівники. Третій пункт – це граничний обсяг доходу, який у нас змінюється на 2025 рік для першої, другої, третьої групи. Перша група у нас має новий обсяг доходу – це 1 мільйон 336 тисяч гривень, що складає собою 167 мінімальних заробітних плат. ФОП другої групи має новий ліміт 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік. Це 834 мінімальні заробітні плати. ФОП третьої групи має новий ліміт на 2025 рік у розмірі 9 мільйонів 336 тисяч, це 1167 мінімальних заробітних плат. Із нововведень, якщо у вас були наймані працівники і ви звітували по об'єднаній звітності раз у квартал, наразі ми з вами зобов'язані будемо звітувати щомісяця, починаючи з 1 січня 2025 року. В даному контексті ми настільки звикли звітувати раз у квартал, що навіть нам, бухгалтерам-практикам, чесно кажучи, ця новина взагалі не сподобалась, тому що на нас навантаження величезне, окрім основних змін, які постійно потрібно контролювати і здійснювати в супроводі класичного бізнесу, так ще й повертається щомісячна звітність по об'єдній звітності до бюджету. Для нас це додається робота. Четвертий пункт. Обов'язково перевіряємо реквізити на сплату військового збору з електронним кабінетом. Тобто вам потрібно піти в розділ «Стан розрахунків з бюджетом», побачити, щоб з'явився новий податок, військовий збір, і там будуть реквізити. Ми розуміємо, що, скоріш за все, вони будуть після 15 числа. Якщо буде раніше, буде круто, але практика показує, що ми будемо мати це за 2-3 дні до граничної дати сплати військового збору. Тому наша рекомендація, звісно, контролювати і перевіряти електронний кабінет. В п'ятому пункті я хотіла б поговорити про те, кого точно не стосується сплата військового збору у розмірі 5%. Ставка військового збору у 1,5% лишається незмінною для військовослужбовців та працівників силових структур, також не обкладається військовим збором ні ПДФО, ні податком на доходи фізосіб, військові облігації та ОВДП. Також важливо відмітити, що ні пенсії, ні соціальні виплати, ні стипендії не обкладаються військовим збором. Я хотіла б відмітити те, що військовий збір для платників єдиного податку вводиться на період воєнного стану. Тобто по завершенню воєнного стану військовий збір буде скасовано. Хотіла б сказати, що у нас скасовується пільга щодо сплати єдиного соціального внеску. Тобто єдиний соціальний внесок з 1 січня 2025 року для усіх ФОП стає обов'язковим. Тобто ви не можете тепер на добровільній основі сплачувати ЄСВ, приймати рішення, я можу сьогодні платити чи я не можу. Якщо ви не працюючий ФОП, сплячий, теж платимо ЄСВ. І якщо ви ФОП на загальній системі оподаткування, у вас теж і ЄСВ, і військовий збір 5%, і ПДФО 18%. Тобто в даному випадку потрібно зрозуміти, що у нас повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску. Якщо говорити про податкове навантаження, яке на вас лягає, протягом місяця вам потрібно буде заплатити загальна сума податку 2862 гривні 80 копійок. Якщо говорити, яке податкове навантаження у вас буде у квартал, це 8588 гривень 40 копійок. Ну і якщо говорити про увесь рік, вам потрібно буде заплатити 35 тисяч 353 гривні 60 копійок. Тепер перейдемо до ФОП другої групи. Вам потрібно буде сплачувати військовий збір 800 гривень, єдиний податок 1600 гривень, єдиний соціальний внесок 1760 гривень. Загальне податкове навантаження на місяць 4160 гривень. Якщо говорити про квартал, вам потрібно буде сплачувати 12 480 гривень. І в рік це 49 920 гривень. ФОП третьої групи сплачує 5% єдиного податку від обороту, 1% від обороту військового збору і єдиного соціального внеску 1760 гривень. Якщо говорити про ЄСВ на квартал, це буде 5280 гривень, якщо говорити на рік – 21 120 гривень. Якщо ви зрозуміли, що для вас це непідйомна цифра по сплаті податку кожного місяця, не поспішайте закривати свій ФОП, подивіться, можливо, це рішення буде для вас. Якщо ви той підприємець, який має несистематичні, наприклад, доходи, якийсь місяць у вас немає надходжень, або ці надходження незначні, або вони досягають граничної суми, яку я зараз вам озвучу, можливо, вам просто потрібно змінити групу. Тому що якщо ви, наприклад, зміните свою групу і перейдете на третю, відповідно, у вас буде менший податок. Єдине, що це потрібно буде зробити не пізніше 15 грудня. От рахуйте, сьогодні у нас лишилось 12 днів, щоб це реалізувати. Якщо ваші доходи точно більші, ніж 130 тисяч гривень на квартал, тобто це десь приблизно 43 тисячі гривень у місяць, то вам потрібно лишатися все ж таки у своїй групі. Тобто перебувати на ФОП першій групі або на ФОП другій групі. Все, що у вас до 130 тисяч гривень на квартал на 3 місяці, або менше 43 тисяч гривень на місяць, то, звісно, вам потрібно перейти на третю групу, тоді ваші податки будуть меншими. Давайте на прикладі подивимося і уявімо, що вашими доходами є 20 тисяч гривень на місяць. Тож, якщо наші доходи 20 тисяч гривень на місяць, перебуваючи на третій групі, ставка єдиного податку у нас буде 1200 гривень. Відповідно, у квартал ми з вами заплатимо 3600. Ну, це явно буде менше, чим сплачувати фіксований єдиний податок на другій групі в 1600 гривень. Ви вже, в принципі, знаєте і орієнтуєтеся, які доходи ви отримуєте щомісяця. Якщо ваші доходи менше, чим 40 тисяч гривень на місяць, в даному випадку, можливо, вам вигідніше змінити групу і перейти з другої групи на третю. Ваша задача проаналізувати свій дохід за 2024 рік помісячно і зрозуміти, що якщо ви застосуєте 5% єдиного податку, плюс 1% військового збору, можете одразу брати 6%, І це буде менше, ніж ваше основне податкове навантаження на другій групі, то слід, звісно, змінити групу і перейти не пізніше 14 грудня на іншу групу. В інакшому випадку, якщо у вас сплячі ФОП, звісно, вам порада закрити ваш ФОП, подати вашу ліквідаційну звітність, щоб не сплачувати усі податки, які не залежать від обсягу доходу. Тобто є у вас доходи, немає у вас доходів, вам потрібно платити, якщо ви ФОП першої і ФОП другої групи, фіксований єдиний податок, фіксований ЄСВ і фіксований військовий збір. Можливо, це вам просто невигідно. Ми завершили з вами огляд нового закону. Якщо у вас лишилися питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях, підписуйтеся, радьте вашим друзям це відео. Можливо, вони приймуть для себе правильне рішення, яке допоможе їм зберегти власні кошти. До зустрічі і сподіваюсь, відео було корисним.